Усім привіт, мої слухачі та глядачі, хто дивиться нас на YouTube. Це подкаст The Duck Show. І сьогодні з вами незмінний ведучий Назарій. І ми поговоримо, а також заглибимось більше в історію мого футбольного клубу «Чемпіон Київ». Це епізод номер вісім. Поїхали! В попередніх епізодах я вам вже трошки розказував про мою кар'єру в Україні, про мої футбольні досягнення, але сьогодні я вирішив більше розкрити цю тему, трошки заглибитись саме у команду і що змінилось, тому що це був, як на мене, великий крок, великі зміни, і я хочу розказати цю невеличку історію вам, поділитися з вами, і дуже сподіваюся, що вам це сподобається. І ось, як я вже раніше розповідав, я грав у команді «Восход», мій перший футбольний клуб, футбольна школа, і протягом чотирьох років ми були дійсно дуже сильною, дуже міцною командою, сильною ментально, і ось після цього дійсно дивного конфлікту, який спричинив великі зміни, і багато гравців, ну як багато, усі повинні були шукати новий клуб, і для мене цим клубом став Чемпіон Київ, в якому я провів наступні, якщо не помиляюсь, сім або вісім років. І що найголовніше, цей клуб дійсно подарував мені можливість продовжити мою кар'єру як футболіста, продовжити мою кар'єру як взагалі спортсмена. І цей клуб, цей досвід залишиться в моїй пам'яті назавжди. Я в цьому впевнений. І я вам також хочу додати, що <laughs> до сих пір маю навіть тут у Бельгії декілька ігрових футболок, а також, якщо не помиляюсь, спортивний костюм, тому Чемпіон Київ, я вас не забуду, <laughs> і якщо що, зроблю вам невеличку рекламу, бо я підписаний на них в Інстаграмі і завжди бачу, що вони шукають нових тренерів, вони шукають персонал, тому якщо у когось з вас є бажання, якщо хтось має тренерські здібності, будь ласка, приходьте, тренуйте там дітей, підлітків, тренуйте там майбутніх чемпіонів. І ось про мій перехід в цей клуб. Як я вже казав раніше, вибір на цей клуб впав тільки тому, що там було декілька моїх друзів, які були також колишніми гравцями Восходу. Там були мої однокласники, тому це був дуже простий вибір, дуже насправді примітивний, але, як на мене, це було важливо, щоб не піти просто кудись і одразу знати хоча б когось з того клубу, щоб відчувати себе комфортніше, щоб взагалі мати поняття про те, що це за клуб, які там тренери, який це рівень футболу. І ось я приходжу на перше тренування. Звісно, було трошки відчуття паніки, трошки нервів, але я зустрів своїх друзів, ми з ними розмовляли, сміялись, і це все дуже допомогло мені адаптуватись взагалі в клубі, познайомитись також з іншими гравцями і стати також частиною цього клубу, частиною команди. Але на той момент, так як я був новим гравцем, я потрапив до третьої команди, що означало для мене це тільки початок, все тільки починається. Але це не зупинило мене, це навпаки, як на мене, більше змотивувало, дало мені цю жагу, це бажання стати краще, це бажання to improve yourself, також бажання працювати більше над своєю фізичною підготовкою, працювати над слабкими місцями, тому що моя права нога на той момент була дійсно тільки для ходьби. Пройшов тиждень моїх тренувань, пройшов, я гадаю, місяць, і насправді хочу сказати, що перший тренер там, з яким я зустрівся, скажімо так, я б не сказав, що він дійсно кваліфікований тренер, я б не сказав, що він той тренер, з яким я хотів би працювати, і він ніколи в житті не порівняється з моїм першим тренером, бо у цього нового тренера дійсно був хаос у голові. Просто хаос.
У нього не було навіть справжньої підготовки команди, у нього не було бачення гри, були проблеми з тактиками і так далі. Тобто це не той футбол, якого я дійсно очікував, прийшовши з такої хорошої, сильної, змотивованої команди і потрапивши до третьої <laughs> команди просто групи здоров'я, і це насправді було складно. Складно взагалі розуміти, що відбувається і чому ми, <laughs> чому ми програвали матчі. Це я звик просто, можливо, я звик до того, що в Восході ми, якщо навіть і програвали матчі, це були дійсно бойові матчі, це були матчі до останньої секунди, це були супер, скажімо так, закляті битви між двома командами. А тут просто через те, що твоєї команди самої по собі немає бажання насправді так віддаватись на полі, як я б хотів, щоб моя команда віддавалась. Але все ж тяжка праця, вона завжди приносить вам результати, завжди приносить плоди, тому ні в якому разі не треба зупинятись, ні в якому разі не треба складати руки і казати, що та ні, у мене не вийшло за тиждень, за місяць, тому у мене це ніколи не вийде. Ні, так взагалі не працює. Навіть не намагайтесь так думати. Йдіть до кінця, йдіть до останнього кроку, останнього подиху, взагалі віддайте себе повністю тій справі, в яку ви дійсно закохані. І якщо ви справді віддасте всього себе, якщо це справді буде так, то у вас все вийде, я впевнений в цьому. І я скажу, на основі свого досвіду це спрацює, незважаючи, які будуть умови, незважаючи, який шлях ви пройдете за цей час, ви будете нагороджені за всю тяжку працю, яку ви зробите для цього. І ось проходить декілька місяців, якщо не помиляюсь, і нашому клубу довелось змінити тренера, тому що там взагалі сталася, назвемо так, катастрофа з тим тренером. І до нас прийшов новий кваліфікований з досвідом, з, з цікавим бекграундом тренер з «Динамо Київ».
Андрій Олександрович, класний тренер, ми його всі любимо, ми його всі шануємо. Він також був у хорошому контакті, до речі, з моїм минулим тренером, з Сергієм Анатолійовичем з Восходу, і тут я вже впевнено можу сказати, що ось це тренер, якого я б хотів бачити у цій команді, у своїй команді, яким тренер, якому я просто можу довіряти. Я знаю, що в нього є досвід, він сам грав в футбол, і, якщо я не помиляюсь, він також грав на моїй позиції, тому взагалі для мене це було ідеально. Наскільки я пам'ятаю, з ним поїхали на перший турнір, на перше змагання, де мені вдалося показати себе, показати мої кращі сторони, і вже за короткий час, насправді, я грав у другій команді, я прогресував, він бачив цей прогрес, і ось про що я вам кажу. Незважаючи на те, коли ви бачите, бачите ви взагалі результат через тиждень, або через місяць, або через півроку. Якщо ви не бачите, не зупиняйтесь, це не проблема взагалі. Це не стане причиною вашого провалу або ваших думок, що це ніколи не реалізується. Ні, це так не працює. І ось я знаходжусь вже в другій команді, друга команда грає краще, темп у них вище, якість гри загалом вища, і мені це подобається. Там, насправді, я отримую ще більше досвіду, я прогресую ще більше, і вже влітку, до речі, це цікава <laughs> історія, ми приземляємось на літаку з відпустки, це був кінець літа, ми прилітаємо у Київ, і я отримаю повідомлення на моєму телефоні, що мене додали у групу першої команди. І я сижу, і I'm speechless, у мене немає слів взагалі. Це було щось, поєдна... <laughs> щось типу поєднання радості, гордості за самого себе і неймовірної подяки тренеру за те, що він побачив мій прогрес, за те, що він повірив в мене, що він дав мені цей шанс. Це нереально класно.
І це насправді для мене стало нереально важливо на той момент. І я вже знав багатьох гравців з першої команди, ми були в гарних відносинах одне з одним, ми спілкувались, гуляли, і я точно знав, що у першій команді я буду як вдома, я буду відчувати себе комфортно серед гравців, ми будемо добре комунікувати, і у нас будуть великі шанси перемагати в наших наступних змаганнях, чемпіонатах, турнірах і так далі. І ось прийшов час до зміни, скажімо так, на дорослий футбол, тому що весь цей час ми грали вісім проти восьми, в Восході раніше ми взагалі грали чотири проти чотирьох і воротар, а тут прийшов час до гри одинадцять проти одинадцяти. <laughs> Це щось, щось, чого ми насправді так не могли очікувати. Я вам зараз поясню чому. Наш тренер вирішив поїхати з нами на один з турнірів, якщо я не помиляюсь, в іншому місті України. І це був турнір, який вже проходив в форматі одинадцять на одинадцять. І ми їдемо туди взагалі без знання тактик, без фізичної підготовки до такого формату. І ще в додаток до цього нам, нам сказав наш тренер, там будуть хлопці на рік або два старше за вас, тому готуйтесь до, до боротьби, готуйтесь взагалі до фізично складних матчів. І це було насправді трошки неочікувано. Але я дуже вдячний йому за це, за таке рішення, і взагалі це неймовірний досвід. Хоча, <laughs> я вам скажу, ми, ми зіграли тільки так, лише один матч ми зіграли в нічию, всі інші матчі ми програли. Ми програли дійсно весь турнір там. Тобто, зі сторони результату ми були просто без слів. Це краще б не приїжджали. Але все ж, якщо ми розглянемо, за яких умов ми туди приїхали і з якою підготовкою, то це був нереальний досвід. Зіграти зі, в новому форматі проти старших за вас гравців, це дуже важливо для нас тоді було, тому що ми були десь у віці тринадцяти-чотирнадцяти років, І така доросла боротьба створювала і давала набагато більше результату, ніж грати проти хлопців такого самого віку, як і ми. І ще цікавим фактом стало те, що наша футбольна школа ДЮСШ Чемпіон Київ вийшла в Вищу лігу України. На той момент це була найкраща і найсильніша ліга України, тому наші суперники були з професійних академій, вони були з просто топ-рівня гравці, топ-рівня команди, і тут ми, ми з ними в одній групі. Це щось також неймовірне, також неочікувано, але якраз таки цей турнір в форматі одинадцять на одинадцять показав нам взагалі, що таке дорослий футбол, що таке велике поле, що таке фізична підготовка і наскільки вона на той момент була важлива для нас. Перший сезон для команди пройшов не дуже вдало, це я можу одразу сказати. Можливо, через недостачу підготовки, можливо, через сильних суперників, дуже добре підготовлених суперників. Але другий сезон, в якому я став основним гравцем, я грав до цього, взагалі я грав на, на всяких позиціях, де я тільки <laughs> насправді не грав, і у півзахисті, в центрі, і як фланговий гравець, і як нападаючий. І на цей сезон я, поговоривши з тренером, ми вирішили, що я краще буду підходити на позицію лівого захисника. Також мій тренер обрав тактику в три захисники, тобто у нас був один центральний і два крайні захисники, що було насправді неочікувано для усіх наших суперників. І ось розмістивши чотири гравці в центрі поля, ми завжди отримували привілегію і могли використовувати, могли загалом розподілити центр поля під кожного з наших чотирьох півзахисників, що робило, що створювало взагалі великі проблеми для суперника. Але все ж не забуваємо, що ми маємо лише три гравці позаду, і або це велика робота для флангових півзахисників, або це неймовірна <laughs> робота для трьох захисників, які повинні працювати, повинні грати дуже компактно, повинні закривати великі зони лише в трьох, що під час матчів з сильними академіями, з топовими нападниками створювало для нас дуже великі проблеми, і часто ми отримували голи лише за тих умов, що нам не вистачало захисників позаду. Але з часом ми добре підлаштувались під цю схему, ми вже чітко розуміли, як ми будемо грати, як ми будемо закривати усі зони, і насправді дуже багато матчів ми виграли, якраз таки використовуючи цих чотирьох півзахисників у центрі. І ось проходив час, я грав, я був основним гравцем, я грав у кожному матчі, що мені дуже сподобалось, що мені давало лише впевненість і мотивацію грати, рухатись далі, покращувати себе як гравця і покращувати свої здібності. Також ми отримали шанс зіграти в Кубку України, що, якщо я не помиляюсь, почалось ближче до зими, і ми дуже впевнено пройшли груповий етап, ми показували хороші результати, ми перемагали багато, і навіть у четвертьфіналі, коли команда Маріуполь, Академія Маріуполя, команди, що грає в прем'єр-лізі України, приїхала до нас у Київ на наш стадіон «Чемпіон», і там ми обіграли цю команду два нуль. Це було неймовірно, це був просто феєрія, незабутні емоції, незабутній матч, і це означало, що ми проходимо далі у півфінал, і ми вже знали нашого суперника. Цим суперником був, була команда з Дніпра, Д Ф К Дніпро, команда, яка також є топовою академією України, яка також має кваліфікованих гравців, але є одна річ, що давала нам велику впевненість у собі, тому що ми обіграли цю команду на груповому етапі. Ми з впевненим рахунком поїхали додому після перемоги там, і ми вже були готові до цієї команди, ми знали, як вона грає, ми знали їх тактику, ми знали їх слабкі сторони, сильні сторони, що давало нам неймовірну впевненість, неймовірну взагалі надію на те, що ми переможемо, на те, що ми впевнено можемо виходити проти них, не очікуючи чогось незвичного, чогось нового. Ні, ми просто всі заряджені перемагати, усіх палають очі. І ось момент, як я, <laughs> я це ніби зараз переживаю знову, і матч повинен був проходити, якщо я не помиляюсь, у нас в Києві або на нейтральному стадіоні. Це, мені здається, що на той момент, можливо, це ще не було вирішено, але неважливо. І ось матч повинен був бути в суботу, це четвер, це був вже пізній вечір, я готуюсь до своїх <laughs> шкільних буднів, я готуюсь до тесту, лягаю, насправді, на той момент це було вже пізно, лягаю спати і прокидаюсь близько шостої ранку, пів, пів сьомої, щось таке. І бачу, що моя сім'я, мій брат, мама в такому хаотичному стані бігають по кімнаті, щось намагаються зібрати речі. І я дивлюсь на годинник, я бачу, що це дійсно шоста ранку. Я їм кажу, давайте ви це, можливо, зробите трохи пізніше, тому що мені в школу, у мене тести і так далі, так далі. І вони кажуть, Назар, почалась війна в Україні. Тому краще прокидайся і збирай свої речі, тому що нам краще буде покинути на той момент хоча б Київ. Так як Київ – це столиця України, і на той момент це було найважливіший об'єкт, найважливіше місто для нападу з російської сторони, тому я це розумів, тому я це насправді не скажу, що я прийняв для себе це якось дуже емоційно, що я якось почав там плакати, кричати, щось такого не було. Ні, я це все почав спокійно робити. Я пішов, зібрав свої речі, обрав найважливіше, і що було на той момент в голові, я вам скажу, що це було тільки одне. Футболу не буде, ми не зіграємо півфінал. І це, <laughs> це було настільки важливо для мене тоді, це було настільки, це просто змінило весь мій настрій, це змінило всі мої плани, моя голова просто, це, це перевернуло моє життя з голови до ніг насправді. І цей кубок, я вам чесно скажу, міг змінити багато речей також у моєму житті. Але Що маємо, то маємо. Нічого зробити з цим ми насправді не могли і наразі також не дуже можемо. Отже, півфінал не був зіграний, футбол в Україні зупинився на декілька місяців, ніхто не мав взагалі ніякої думки про коли це буде, тому, скажімо так, коли це відновиться, чи буде взагалі цей матч зіграний, але він не відбувся. Кубок України просто анулювали, результати, скажімо так, анулювали, і я не можу це просто про це говорити. Це that's something that make me feel sad, make me feel upset, and І також це був мій останній день у Києві аж до Нового року, коли я повернувся туди на невеличкі канікули на два тижні. Тому дуже гірко це згадувати, дуже гірко це взагалі сприймати. Для моєї футбольної кар'єри це міг бути величезний крок, але все ж інший величезний <laughs> крок також відбувся, що не менш змінив моє життя, моє футбольне життя, спортивне життя. Тому це доля, і тільки вона вирішує, що буде наступного дня і наступного моменту. І на цьому я б хотів завершити наш восьмий епізод. Сподіваюсь, що вам сподобалась моя історія. Підписуйтесь на цей подкаст, ставте йому п'ять зірок. Підписуйтесь також на мій інстаграм, на інстаграм подкасту, який я залишу нижче. Всіх люблю, обіймаю. Слава Україні! Вперед Зе Ес У! Побачимось з вами наступного тижня. Бувайте!
Nothing burns like the cold day, day.